І Росія на місяць здатна виготовляти від 40 до 50 ракет «Іскандер», 30-50 калібрів та близько 50 ракет Х-101. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. Щоправда, як зауважив розвідник, по багатьох позиціях перелічені ракети становлять недоторканний запас, тому держава-агресорка застосовує їх більш ощадливо, ніж це було на початку повномасштабного вторгнення. При цьому ракетний арсенал Росії ще далекий від виснаження.
В запасах в цілому мають близько 1400 далекобійних ракет, і з них близько 350 калібрів, 500 оніксів, понад 50 кінжалів, понад 130 іскандерів, ну і, власне, понад 400 ракет класу Х-101, Х-55, Х-35. Це виготовлення досі критично залежить в тому числі і від іноземних компонентів. Тому посилення санкційної політики і контроль над дотриманням цієї санкційної політики, безумовно, це важлива складова і завдання, над яким працює Україна і партнери.